Вітання всім нашим глядачам! Сьогодні ми говоритимемо про вміння прощати. Але спочатку я пропоную провести невеличкий експеримент. Дозвольте представитися, мене звати Макс. Уявіть, що я народився на цей світ з таким кришталево-білим серцем, як цей аркуш паперу. Я ріс, розвивався, відкривав нові горизонти для себе, але важливо зазначити, що паралельно з цим ростом конфлікти в житті будь-якої людини просто неминучі. Наприклад, хтось кинув мені кілька образливих слів. Або при першій спробі мене назвали лузером. А найближчі люди взагалі сказали, що я невдаха. Що лишиться від мого серця? О ні, я такого точно не хочу. Як ви гадаєте, чи стане мені краще, якщо у мене попросять вибачення? Так, звісно, мені здаватиметься, що цих людей я давно пробачив, але, як ви бачите, моє серце вже не буде таким рівним, як воно було при народженні. Мені цікаво, як ви гадаєте, яким воно буде в 60 років? А в 70? Воно буде ображеним на весь світ. Сподіваюсь, ви такого собі не бажаєте. Тож давайте поговоримо сьогодні про те, чому так важливо вдосконалювати своє вміння прощати. Важливо одразу зазначити, що прощення – це стан нашого серця, коли ми відпускаємо образу та гнів, які ми можемо відчувати до людей, які зробили щось неприємне для нас. У Біблії є багато історій на тему прощення, але одна з найвідоміших – це історія про Йосипа із книги «Буття». Йосип був одним з 12 синів Якова. Інші брати ненавиділи його через те, що він був улюбленим сином їхнього батька. Одного дня вони вирішили позбутися Йосипа і продати в рабство до Єгипту. У Єгипті Йосип потрапив у скрутне становище, але завдяки своїй мудрості та вмінню пророкувати, парубок став поважним слугою фараона. Через деякий час, коли голод скосив батька та його сім'ю, Йосипу довелося зустрітися зі своїми братами знову. Чи було йому легко бачити своїх кривдників? Ні, але він зрозумів, що прощення є ключем до звільнення від гніву і образи. Та чоловік пробачив своїх братів. Саме завдяки цьому необхідному скілу в житті Йосип був вільним від образи, і вони не гнітили його надалі протягом усього подальшого життя. Важливим висновком цієї історії стане те, що прощення – це про звільнення себе від гніву та образ, а не про виправдання чи забуття. Бог вчить нас вибачати своїх кривдників. Якщо ми хочемо, щоб нас пробачили, ми маємо вчиняти так само. Погодьтесь, що приховані всередині нас образи рано чи пізно дадуть про себе знати. Можливо, людина, яка скривдила вас колись, вже не надає своїм словам такого великого значення, але для вас вони досі болючі. В такому випадку у мене є для вас невеличка порада. Але спочатку вам знадобиться конверт, аркуш та ручка.
Пропоную вам просто зараз написати листа тій людині, яка змусила вас затаїти образу. У ньому ви можете розказати про всі свої переживання, тож будьте щирими та не бійтеся назвати речі своїми іменами. Зазначте, що саме вас образило, чому ви досі про це згадуєте. Спробуйте пробачити цю людину на папері. Це зробить вас вільними від образи та допоможе концентруватися на чомусь іншому, більш позитивному. Пам'ятайте, що іноді люди не готові визнати свою провину. І це не просто прийняти. Можливо, з часом людина змінить свою думку і проявить більшу толерантність, і буде прагнути перепросити за свій вчинок. Але це може статися як через місяць, так і через кілька років. Тож не варто на цьому зациклюватися та постійно жити в очікуванні. У будь-якому разі вам потрібно дотримуватись своїх цінностей та принципів і рухатися далі. Пам'ятайте, що не можна лишати свої образи всередині та ховати їх від всього світу. До прикладу, у мене в руках пластилін. Я маю працювати з ним до того моменту, поки він не затвердів. Адже потім я не зможу з нього зробити необхідну мені форму. Так само працюють образи. Попри все, ми не повинні дати їм закам'яніти в нашому серці. Адже в майбутньому нам буде складно позбутися їх. На мою думку, якби у Йосипа запитали, як мені пробачити свого кривдника, він би дав вам такі три головні поради. Не нехтуйте своїми емоціями. Прийміть свої почуття та дозвольте собі їх висловити. Не приховуйте їх, але й не дозволяйте їм контролювати вас. Заспокоївшись, спробуйте проаналізувати ситуацію та зрозуміти, чому кривдник так вчинив. Це може допомогти тобі знайти спосіб пробачити його. Дайте собі час. Пробачення не відбувається в один момент. Це може зайняти тривалий час, але важливо не відмовлятися від самого процесу. Я вірю, що у вас обов'язково все вийде. Щиро бажаємо вам всім наснаги та сили прощати. Якщо вам сподобалось це відео, залишайте під ним вподобайку та коментар. Зустрінемось вже незабаром.